Привіт, бро, з вами Dori Pro, і це ювілейна п'ята частина проходження Майнкрафту. Поки я йду до каньйону, нагадаю, що було в минулій частині. В минулій частині ми знайшли три діаманта, скрафтили діамантове кайло, а зараз <clears throat> я хочу знайти ще діаманти для діамантової броні і не тільки, ще для столу зачарувань, і обсидіан для порталу в пекло, і теж для столу зачарувань. Офігеть, яка логіка. Поки я зараз добуваю вугольок, можете поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб в мене було натхнення знімати відео таких почаще. До речі, послухайте, який зараз звук, коли ти отримуєш досвід, очки досвіду. Скажіть прикольні звуки. Під такі звуки мені хочеться просто розслабитися. Ви спитаєте в мене, чому я добуваю вугольок, тому що 40 смолоскипів мені не вистачить. Тож я добуду вуголька, щоб якщо мені не вистачить смолоскипів, тоді я їх зможу скрафтити. Ого, який я тут вже зробив. Всі ходять на аквапарки в реальному житті, а мені що в Майнкрафті? Аквапарк в шахті. Як спуститись в шахту, удобний, хороший спуск. В принципі, непогано. Так, стоп, діамант. Як я тут не помічав? Коли я тут спускався, я як я тут помітив. Помітив тільки зараз. Я як і пам'ятаю, в минулій серії ми йшли в ту сторону. А зараз підемо от в ту сторону. Були там, а зараз піде туди. Погнали. Я цю територію не розвідував, тож я не знаю, що тут може бути. Опа, скелетрон. Два скелета, вони захищають діамант. Десь там. Чи це діамант? Це діамант! Це зомбі! Я, мужик, я кажу, ще течу. Пофіг. Все одно якраз таки їжу не посмажу. Хто ж йде в шахту, коли немає їжі посмаженої? Коротше, щоб відбавитися від цих скелетронів, від цих скелетиків, від цих зомбіків, мені потрібно скрафтити щит. Щит блокує снаряди, а ще я можу відправити назад снаряд прям в скелета. То це, думаю, буде хорошою штукенцією, але щит теж ламається. Поки там їжа довго переплавляється, поскакаю на ліжку там. Походжу по своїй хаті. А як все ж тут блок стоїть вообще, можна сказати, блок дошки. Але думаю, його добувати не буду. Чи може добути? Ні, добувати не буду. Хай залишається так. Піду подивлюсь, що там з їжі, все, їжа переплавилась, тепер став переплавлятися залізо. Мені треба вже скоро багаття ставити, щоб я там їжу ж смажив. В принципі, поки там залізо плавиться, я піду Розслідую навколишні околиці моєї хати. Да, це я вже роблю ще один раз, тому що мені нічого робити. Залізо переплавляється, я ще маю його стояти чекати в АФК, ага, щас. Просто побігаю навколо хати. О, собачка, в мене ще й кісточок немає. Капець, блін. Якби були кісточки, я б приручив собаку зараз. А так, мабуть, придеться. Опа. Чомусь собаки злі очі. А, він на кролика вже починає полювати. Одного й добив. Зараз біжиться маленьким кроличком. Ну, побажаємо вовку удачі, а ми поки підемо до своєї хати, то залізо 100% переплавилось. Так, стоп. Так, стоп! Ви хочете лишити хати? Ага, щас. Я дійду до своєї хати. Свинко, ти що свою жопу сховала? Ти якраз таки надо, бо їжі в мене недостатньо. У мене лише 4 баранини, а мені потрібно щось різноманітне. Поставимо переплавляти свининку. Поки я залізо тратити не знаю, чи буду. Ну, коли спалю абсолютно всю їжу, як абсолютно всю, спалю їжу, всю візьму собі, то тоді я вже скрафчу собі щит. Ну що ж, як то кажуть, починаємо масштабний геноцид тварин. Да, я цей безжальний тут до тварин. Але що зробиш, якщо жрати хочеться? Тож придеться почати масштабний геноцид тварин. Хоч цього й не хотілося. Але прийдеться. О, курочки, убивать. Стоять! Ти що, боїшся, ти що тобі так само? Ну, дарма боялась. Оп, я хотів до хату запригнути, не знаю навіщо. Так, чисто по приколу. Піде туди. Так, ставляться ще свининки. Хай поки переплавляється, а я скрафчу щит. Думаю, мені цього буде уже достатньо їжі, я не знаю. Але, як то кажуть, хай буде на всякий случай. Я нас там для початку хочу скрафтити відро, щоб в нас була потім ферма. Я якраз таки уділю час в наступному епізоді проходження Майнкрафта. Якраз таки тут я вже потім скрафчу щит. Я не знаю, куди дівати останнє залізо, я його тратити все-таки не буду. О, уже ліжко. Треба спати. В смислі? Чому я не сплю? Якби ж захід сонця уже. Чому я не можу спати?
Ладно, поки почекаємо, коли вже буде максимальний захід, то тоді поки посидимо там, поб'ємо скло, побігаємо по квартирі, по моїй хаті. Бо я не знаю, що робити. Побігаємо, побігали, побігали, побігали і так, ще раз зроблю коло і зразу в ліжко. Чудово. В принципі, можемо, по суті, уже відправлятися в нашу мандрівку по пошукам діамантів, обсидіана, коротше, всіх ресурсів, які тільки я знайду. Ну, окрім редстоуну і окрім міді, звичайно, вони максимально безкорисні, максимально, окрім блоків, все бесполезно. Навіть блоки бувають безполезні. Редстоуновий блок, ну, редстоун 70 на... Уху-ху-ху! Куди взагалі так лечу? Ні-ні-ні-ні, я не розумію, як я вижив по такій висоті. При падінні такої висоти, я навіть не знаю, як я вижив. Опа. Тупо два сердечка. Три з половиною. 2,5 сердечка, офигеть. Не знаю, як я живу. То як я живу з таким? Це наче мене перший раз, коли так по півтора сердечка. Обалдеть. Ні, мені треба все-таки тут залишитися в цій зоні, тому що тут безпечно. О, залізко. Треба його добути, тому що мало ли. Вдруг я захочу зробити фулсет залізної броні. Фулсет броні. А цим потрібно 24 заліза. Це вже не хухри-мухри. Так, залишимось тут. Чому залишилось саме тут? Тому що ти знаєш, що моби тут не спавняться, тому що тут всіх перебив в цій частині. Тож вони тут спавнитися не збиратимуться. Спавнитись. Ну що, погнали? Там мене убили. Тож пропоную виконувати план по помсті. По максимальному геноциду скелетів, зомбі. Навіщо я тут смолоскип поставив? Та пофіг. Так, скелет. Увага, мене збирається атакувати скелет. Що робити? Правильно, ставати шифтом, щоб можна було контратакувати скелета. Бачите, тут я блокирую удари, і його снаряд же ж попав по ньому. Оп, бачите, тупо. Мені навіть бити його мечем не обов'язково. Але я хочу його максимально швидко добити. Так, я був правий, тут не було діаманта, тут був зомбік, який зараз йде до мене, і він не самий, він зі своїм корішом. Два дебіл, два дурачка, два слабачка.
А я по-іншому рифму не зміг придумати. Так, поїмо курятинки. Скелет задів кріпера, то не хочу атакувати. Як так? Так, скелет, хоч. А, вот ці Біба і Боба. Вони ж мене начебто і вбили. Ой, що за кріпер, дай підірви скелетиків. Підірви скелетиків, кріпер, пожалуйста, спаси мене. Ну, на цей раз кріпер мене виручив. Одного вбив, одну проблему устранив, тепер осталась лише одна проблема. Ай! Як я по мені попав? Так, скелет. Мені треба смолоскип забрати, тож давай покінчимо з цим трупом зразу. Молодець, спасибо. Так, сподіваюся, до мене не підійде якийсь там кріпер і не підірве все, що я тут поставив. Тьфу ти зглазив. Ні-ні-ні, кріпер, пожалуйста, може, не надо? Фу, слава Богу, він мені смолоскип не підірвав, була б взагалі така жопа. Так, скелет з кріпером охороняє діамант. Один смолоскип був зломаний, але мій дух не був зломаний. Ой, та відійшти ти, зомбі, дай мені ж цей діамант добути. Тебе я все ж таки десь спавнер поруч з діамантом, хочу, щоб я його добув. О, три діаманта на сокирку. Скидаємося діамантами на соки, в смысле? Зомбі, отошов. Уже пізно, я добув ті діаманти. Що там були, острів заберу. <clears throat> Ти не проти. Так, стоп, ендермен, не дивимося, не дивимося. Якщо я на нього випадково подивлюсь, він мене все, він мене вже відразу вб'є. Так, кріпер, підірви зомбіка. А, я його вже давно вбив. Неважно. Опа! Діамант і обсидіан може там бути відразу. Боже, що за фарта? Так, залізо. О, тут ще й залізко є. Скидаємося залізом на фул сет броні і скидаємося на діаманти на сокиру. Хоча вони не так вистачить діамантів на сокиру. Хоча не тільки на сокиру, ще на якусь броню. Мені ж вистачає на діамантові чоботи. Так, в смысле? Як завжди, мені не повезло. Немає обсидіана. Попробую знайти обсидіан. Скидаємося обсидіаном тепер уже. Скидаємося обсидіаном на портал. Так, скелет. Давайте його просто акуратненько обійдемо. Опа. Тут може бути обсидіан. Тут, можливо, буде обсидіан. Ага, щас. Який обсидіан? Фіг тобі, а не обсидіан. Краще тобі армію мобів подавай, да? Які зараз мене нападуть. Я впевнений, зараз мене нападуть якісь моби.
І я був правий. Скелет, уйди. Уйди, я сказав. Ти ж розумієш, що з тобою зараз справлюсь на ізі? Не розумієш, да? Готовий тобі показати. Давай, гуляй. Гуляй, сказав. Все, молодець, давай, давай, давай. Мені не страшні твої пулі. Так, стоп! Зомбі! Ви що, вирішили на мене напасти ззаду? Ну, конечно, не получилось нічого. Так, ось їдемо тут територію, територію. Опа, два зомбіка і діамант. Діаманту я, кажу, добуду, кстати, доб'ю. Оп. Ой. Ой-ой-ой. Ладно. Пофіг на ті діаманти. У мене ж є інша ціль. Кісточка у мене є? Да, есть. Короче, як я вже казав в минулій частині, що, можливо, в цій частині я знайду собачку. Тож це моя наступна ціль, окрім шахти, знайти собі собачку. Але я думаю, це буде таке собі завдання, одне із нелегких. Тому що тут собак навколо моєї хати майже немає. Тож мені придеться йти на край світу, щоб знайти одного вовка. Але краще я б так не думав, тому що я думаю, що, можливо, поруч з моєю хатою я знайду все-таки вовка. Але то ж і мало ймовірно. Я знаю, що вовки люблять спавнитися в хвойних біомах і в сніжних біомах. Типу вони там є. Бо хто там буде на кроликів полювати? Окрім вовків і білих ведмедів і лисиць, якщо не помиляюсь, на кроликів ніхто не полює. Ну, і ще окрім гравця, ну, якщо, звісно, потрібно. А з кроликів падає кроляча лапка, з якої можна зробити зілля стрибучості, по-моєму, чи швидкості. Я вже не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, яке там зілля може зробити з кролячої лапки. По-моєму, зілля стрибучості. Якщо я не помиляюсь. Так, тут вовка не бачу. Навіть на дерево я заліз, що можна було якось вовка легше побачити. Але я його не нахожу. Що за вакханалія? Короче, поки я не знайду вовка, цю серію я не закінчу. Понятно? Работаем. Да ну ё-моё, коли вже вовка знайдуть? Я ненавиджу те, що вовки не можуть спавнитись поруч з моєю хатою. Мені тепер придеться шукати мільярд тисяч років, Ну, я маю на увазі образно, щоб можна було знайти одного лише вовка, Карл. А, от і моя хата. Так. Шукаємо. Ми ж то агенти 007. От, вівця вціліла, значить, вовків немає. Якби були волки, вівці б цієї не було вже. А я не винен, це все сила природи. Ам-ням-ням-ням-ням. Смачна баранинка. Ам-ням-ням. Ладно, все, поїли баранинки і хватить. Собачка, ну приманись ти, точніше вовк, приманись, боже. Я умоляю, я тобі все м'ясо скормлю. Клянусь, я все м'ясо тобі скормлю. Отвічаю, зуб даю. Тільки після того, як я тебе приручу в наступній серії, може, тобі дам м'ясо. Але не зараз. Так, мені здається, що вже ніч настає. Начебто да, чи начебто ні. Я вже не знаю, чи ніч не наступає, на сонце взагалі не дивлюсь. Я дивлюсь на землю, тому що вовки не можуть літати, не можуть літати, у них немає крил, щоб літати. Тож не мені дивитись, думаю, не потрібно. О, уже ніч, уже ніч. Думаю, треба вже бути лягати спати. І після того, як я проснусь, уже далі шукати Собакевича. Хто не знає, Собакевич — це собачка Яви і Павлуші, якого знайшли в колодязі. Так його назвали. Хто поняв отсылку, ставте лайк. Так, все. Тепер я точно впевнений, що я знайду собаку. Я тепер трішки став бодріший, тепер. О, блін, це щеня. Я думав, що це дорослий пес. А там, де щеня, там може бути і здоровий пес. В сніжному біомі поки не бачу собак. Стоп, от коли тут почали четверту частину проходження Майнкрафта? Я вже не пам'ятаю, мабуть, так. Да, ми тут починали. Але не тут, там, де я стою, а там, де я був до того. Ну, в сніжному біомі я собак чи ж вовків не знаходжу. Боже, чому я називаю вовків собаками? Неважливо, мені так подобається. Взагалі не подобається, так мені зручно. Ех, щось я. У мене таке відчуття, що я ж не думаю, що зможу знайти вовка, але розчаровуватись немає сенсу.
Скажіть мені, що зараз знайду вовка. Будь ласка, мені треба один вовк, щоб він допомагав мені полюванні, щоб він мені допомагав усьому, типу, добувати їжу там, не знаю, зі мною вбивати мобів. Це мені взагалі потрібно, тому що мене одного вбивають, а так з собакою я буду більш сильним. У мене буде вірний компаньйон, який мені допомагати у всьому. І чому я носив кісточку весь цей час? Я не знаю. Так, свинка, будь тут. І не вірю. Вовк! Ай, больно в ноге. Так, мені потрібно зараз якось. Чудово, я застряг. Нічого страшного, я майстер паркура 3000. Зараз я тут все вскопаю, пройду. Коротше, доберуся цього вовка, стану йому вірним другом, якщо його зможу приручити, бо дві кісточки це занадто мало. Але я вірю в те, що я зможу приручити собі вовка. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Так, стоп! Він тут стояв. Невже він вибрався звідти? Мені потрібно терміново перевірити, куди він дівся. А, зачекай, я його бачу, а во він. Держи кісточку. На. В мене вийшло приручити собачку. Ні-ні-ні, я все собі хочу залишити, просто їсти хочу. Ну що ж, собачку ми приручили, це кайф, кайфи, кайфи, кайфулі. Тепер ми йдемо додому, і там ми вже закінчимо відео разом зі своєму Собакевичем. Ну що, дякую вам за перегляд. Я знайшов діаманти, собачку, я щиро радий, це мене Dori Pro. Всім до зустрічі!